Привіт, друзі, геймери, кіберкотлети. З'явилась дуже крута новина. В CS2 можна додати карту AimBots. Поки що вона, звісно, сировата, але краще, ніж нічого. На ній можна потренувати свій aim та розібратися в грі, куди летять кулі під час спрею тощо. Отож, без зайвих слів, як додати AimBots в CS2. Натискаємо правою кнопкою миші на CS та повторюємо всі ті рухи, що я роблю. Я робив їх повільно для того, щоб всі могли зрозуміти, куди натискати. Заходимо в папочку Games, обираємо папочку CSGO, потім папку Maps. Потім в папку Maps ми маємо закинути файл, лінк на який я залишу в описі або в закріпленому коментарі. Після того, як додали його, ми можемо заходити в CS. В консолі пишемо команду maps та aim. Після чого вискочить назва нашого файлу знизу. Натискаємо на неї та Enter. І почнеться загрузка мапи. Все, можемо настрелювати ботів та тренувати свій aim. Щодо налаштувань карти. Вони не дуже складні, тому, думаю, розберетесь самі. Основне, що вам потрібно знати, це позаду у вас вибір зброї, попереду та справа налаштування карти, нескінченні патрони, щоб боти рухалися, каска та бронежилет, і щоб зараховувало постріл тільки в голову. Ось таким чином можна регулювати яскравість карти та дальні цілі для того, щоб тренуватися в зумі. АВП, АУК, Скаут до ваших послуг. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, побачимось в нових відео.